Сьогодні ми зібралися на цій площі з сумної нагоди, щоб попрощатися з нашим земляком-смілянином Хоменком Юрієм Віталійовичем. Юрій Віталійович служив майором, начальником зв'язку командира взводу управління 1-го самохідного артилерійського дивізіону бригадної артилерійської групи військової частини Збройних сил України. Помер 3 листопада 2022 року при виконанні військового обов'язку. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Юрія Віталійовича Хоменка. До слова запрошується представник Черкаської районної військової адміністрації Микола Турик.
Сьогодні ми зібрались на цій площі, аби попрощатися з Юрієм Віталійовичем, з нашим героєм, який пішов воювати за нас з вами, за цілісність, незалежність нашої країни. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Ми повинні пам'ятати вічно, передавати своїм поколінням, що Юрій Віталійович загинув за нас з вами, щоб ми ходили з вами під мирним небом. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним, близьким, мамі. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Шановні сміляни, сумна звістка прийшла в наше місто. Сьогодні ми зібрались на цій площі, щоб провести в останню путь нашого героя, нашого земляка, офіцера Збройних сил, який ціною власного життя виборював і виборюють багато хлопців наших суверенітет нашої держави. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю щирі співчуття родині покійного. Все буде Україна! Слава Збройним силам України!
До слова запрошується представник Збройних сил України Олександр Святченко.
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя, сина, брата, товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Одного дня його серце зупинилося. Хоменко Юрій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
До молитви запрошується священнослужитель міста, військовий капелан отець Михайло.
Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого, воїна Юрія, щоб простились йому всякі гріхи його, вольні і невольні. Знову в черговий раз зібралися на цьому майдані для того, щоб провести в останню путь тіло спочилого раба Божого воїна Юрія, останню дорогу, яка веде на цвинтар, де земля прийме у свої обійми його тіло, а нам залишиться тільки пам'ять і молитва. Сьогодні ми розуміємо і усвідомлюємо, що воїн Юрій із перших випадків і проявів російської агресії пішов захищати нашу батьківщину ще в зоні АТО. І коли знову з більшою силою повномасштабно цьому вторгненню нашої землі української, не залишився він осторонь, але як офіцер пішов для того, щоб виконати свій обов'язок. На жаль, місія його вже закінчилася. І нам тільки треба надіятися на Господа Бога, щоб Господь оцінив кожне з нас, нашу місію, нашого цього земного життя. Тому що оправдання потім не буде, що я не мав можливості, не хотів. До мене також кажуть, от, отець Михайло, а як же ж вони також там, оці наші вороги, воріженьки, як співається в нашому славні, також моляться. Що можна сказати тим людям?
Господь чортів не слухає і їм не помагає. Господь любить тих, які йдуть за правду. Господь допомагає тим, які йдуть за справедливістю. І ми є свідками цього. Ми чужого не потребуємо. Ми боронимо своє. Ми йдемо з правдою. Ми йдемо, здобуваючи справедливість в нашому житті. І Господь свідок кожного з нас. Хто скільки вклав у мир на нашій землі і нашу перемогу. Сьогодні місія закінчилася воїна Юрія, але кожен із нас повинен знати, пам'ятати, що скільки нам дає Господь нашого земного цього шляху, скільки ми повинні робити тих добрих справ по відношенню один до одного, до свого суспільства, до своєї держави і до слави Господньої. Сьогодні, молячись, просимо, щоб Господь простив його прогрішення і оселив душу там, де всі святі і праведні спочивають. Слава героям нашим і слава Україні!
Героям слава!